Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Так, давайте подивимось Росію, події в Росії на наступному тижні, а саме з 18 по 24 листопада 2024 року. Які події у контексті війни потішать українців? Давайте, як завжди, три основні події подивимося, або три основні ситуації в контексті війни. Так, покажіть нам першу. Дивимось на оракулі. Я вам так хочу сказати, вони шукають засіб побороти свою завість. Шукають засіб, цілительний засіб, цілющий засіб, який допоможе їм побороти їхню завість до, іншої країни, наприклад. Можливо, до нас. Створюють, граються вони з вогнем, намагаючись відомстити за щось. За те, що не існує, відомстити за те, що вони заздрять, відомстити за те, що об'єкт їхньої заздрості знаходиться під променями авторитетних захисників, партнерів, скажімо так. Вони можуть гратися з вогнем, але цей вогонь, яким вони граються, може повидирати їм очі. Тобто, намагаючись відомстити, непонятно, взагалі, просто за свою заздрість, вони можуть створювати щось, але самі можуть на цьому проколотися, самі можуть від цього постраждати і потім кричати. Окрім того, результати їхньої заздрості обернуться проти них. Тобто вони отримають по заслугах тою самою монетою, якою вони намагалися відплатити об'єкту своєї заздрості. Тобто як вони, так і до них. Тобто їх все повертається назад. Вони створили цю гру і самі від цієї гри вони страждають. Потім кричать, плачуть і звинувачують всі винні, окрім них.
Всі винні. Ну, тобто тут йдеться мова про параноїдальні тенденції, внаслідок яких вони будуть, знову ж таки, звинувачувати всіх і кожного в тому, що в них відбувається. Відбувається в них проблема в економіці, вони будуть звинувачувати там Захід, Україну. Тобто, знаєте, знову ж таки, сама свиня мішок рве, сама кричить. Ще покажи. Ну, тобто будуть якісь такі заяви, такі капризні, кричущі, нахабні заяви щодо об'єкту своєї заздрості. Ну, ось так. Ось так. Ще може мати місце людина, яка може, ну, скажімо так, вжити якоїсь психоактивної речовини і постраждати від своєї необачності, від своєї легковажності, від своєї інфантильності. Людина захоче комусь щось довести. Ще покажіть. Карта укриття, карта інфекції і карта прокляття. Дивіться, карта укриття, я думаю, тут вже все зрозуміло. І на дні колоді карта <clears throat> безумної. Укриття, інфекція – це як розповсюдження, знаєте, от, розповсюдження чогось, якогось явища. Скористаються жителі боліт укриттями внаслідок того, що над ними будуть розповсюджуватися пташки залізні. Тобто вони оце прокляття на себе самі і наслали, можна так сказати. Що ще можна сказати? Хвороба також може в них буде якась розповсюджувати, яка буде їх ховати по домах. Карантин, ну, от, ну, щось на кшталт там карантину якогось. І вони, оце от їм може бути як і прокляття, вони зв'язані по руках, по ногах, внаслідок того, що в них якась хвороба розповсюджується, ну, не знаю, може там ну, щось пов'язане зі шкірою, вітрянка, ну, наприклад, або якась інша інфекція, тобто заразне щось, внаслідок чого вони будуть обмежені і залишатися вдома. Ще такий варіант.
Будуть вони одержимі ідеєю, що їх там хтось заразив, там, чи якісь там заразні, не знаю, ворони, горобці, чи ще там хтось. Пташиний грип якийсь, знаєте, придумають. Ну от ще такий варіант може бути. Розповсюдження повітряних тривог, укриття, обмеженість і розповсюдження якоїсь хвороби. Ну і ще покажіть, що може бути ще. Маскування, <clears throat> пошук винних, пошук невинних, спроба перекласти з хворої голови на здорову, плетіння павутин для людей. Тобто, знову ж таки, може мати місце, по-перше, мобілізація, може мати місце, по-друге, людей, які маскуються, які ховаються <clears throat> внаслідок того, що вони залишили за собою якісь хвости минулих дій. Зрозуміли, так? Про що йдеться мова? Тобто люди займалися якоюсь діяльністю, десь комусь щось сказали, десь щось зробили, ну, тобто залишили слід. І мова може бути йтися навіть і за вкрадену інформацію, типу шпіонаж. Тема шпіонажу може в них іти, тема поїмки шпигунів, тема поїмки людей, які займаються, ну, скажімо так, порушенням законів для них, лякання людей, крадіжки світла також в них можуть бути. Ну, проблеми зі світлом. Проблеми зі світлом. Ну і <clears throat> таке відчуття там буде серед мешканців боліт, що вони під наглядом. А взагалі там хитро розставлені сітки для людей. Будь-що буде каратися. Людей будуть також красти, будуть випадки викрадення людей, кіднепінгу. Від людини може залишитись тільки тінь.
Ну, в такому плані. В такому плані. Що ви про це думаєте? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Тепер давайте подивимось на Таро. На Таро. Які події потішать українців, які відбудуться на Росії в контексті війни. Події на Росії, які потішать українців в контексті війни на Росії на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Так. Буде розсекречен якийсь об'єкт, якийсь виробничий об'єкт, секретний об'єкт, шпигунський об'єкт на Росії буде викритий. Викриття якоїсь роботи. Так, робота міняється на майстерність міняється на викриття. Тобто я думаю, що хтось відкриє якусь таємницю нам. Хтось, людина, яка там працює, знаєте, свій серед чужих. Він дасть нам якусь обґрунтовану інформацію. Людина, яка там знаходиться. Розвідка. Це допоможе стабілізувати ситуацію. Що вони виробляють в свою власність, якесь вироблення своєї власності, ресурсів, матеріальних об'єктів якихось. Так, а це що за... Це інформацію подає. Інформація прийде. Інформація прийде, яка заблокує підступність ворога. Окрім того, що ще може це бути? Робота над вченням ДРГ, вона буде також викрита.
Я думаю, що також візьмуть якусь людину в полон, або вона сама вийде на зв'язок, яка допоможе стабілізувати і розкрити інформацію стосовно роботи орків. Також це може бути пов'язано із виробленням якихось дронів-розвідників. Тобто тут мова, тема йде про розвідку. Розвідка, як наша розвідка, так і ворожа. Викриття чогось. Внаслідок цього в оркам не получиться стабілізувати таємну роботу, не получиться вирівняти якесь виробництво їхньої власності, тобто дрони. Ну, якщо взяти <clears throat> простими словами, буде щось знищено, викрито і знищено. Я вам просто детально. Карта колісниці в них йдеться мова про стрімке наближення, що стрімке увірветься в їхній повітряний простір. Колісниця – машина війни. Так, ще покажіть, будь ласка. Їхні страхи перетворюються в кошмари. Будуть дестабілізовані, ну як це, лагеря, тимчасові лагеря військових дестабілізовані. Там, де вони от постійно знаходилися, карта постійності, помірності перевернута. Будуть там якісь, скажімо так, зміна порядку, зміна режиму, зміна поточних подій. Якісь тимчасові лагеря орків будуть знищені. Ну, там стоянки їхні, там, де вони, як цигані, дислокуються. Знову ж таки, тут йдеться мова про об'єднання і так за вищими силами. Так має бути. Ну і ще покажіть, будь ласка, яка ще подія потішить нас, українців, на Оркостані. Королева Пентаклів перевернута, перевернутий паж.
Що може бути? Якась тупість, яку скаже королева Пентаклів. Вона буде швидко розповсюджуватись. Тобто нас потішить якась тупа промова якоїсь дами, яка буде, ну, активно, знаєте, мусуватися туди-сюди. Якусь тупість вона, якусь в грубій формі якусь тупість вона скаже. Таке нерозумне, знаєте, в сосну вдарилася тьотя. Ще така версія, втрата, ну, скажімо так, не дуже значних, але об'єктів втрата внаслідок того, що хитрістю буде здобута інформація і буде відпрацьовано по цілях. Це щось рухоме, будуть вставляти палки в колеса. Тобто не буде що вести, розумієте, щось ресурсне буде знищено, те, яке мало перевозитися. І не буде що перевозити. Тобто ці автівки чи що там, воно буде пусте. Знову робота розвідки нашої. А ну, відкрийте нам цю королеву перевернуту. Це якась, ну, бачите, якась активна дама. А вона несе цю туфту за гроші. Тобто вона проплачена. Я навіть так хочу сказати, що загроза її смерті тут може. В мене ще була така думка, бо вона перевернута, і якась така, чи то на неї атака буде, якась дамочка може, ну, вмерти. Перехід її, дами. Дама і смерть. Смерть її активності, смерть жіночої сили. І от постійно цей єрофант випадає. Типа, знаєте, як амінь. Да буде так. Амінь. Когось можуть зарізати. Ну, ось так виходить. Дама, яка несла пургу. Пурга якої, ну, це от тупість буде розноситися. Її очікує смерть. Або це смерть якогось ресурсу, який мали перевозити. Внаслідок того, що, знову ж таки, буде знищено, це таємно, не буде що перевозити.
Буде якийсь відкритий доступ до цього об'єкту, так як, скажімо так, до тіла тієї жінки буде відкритий доступ. Десь когось не буде поруч. Так само і з тим об'єктом. Десь хтось відволічеться. Знову це буде як таємниця. Бачите, постійно ця верховна жриця випадає. Загадка, загадка. І багато версій, які, ну, будуть, скажімо так, відмітатися, мусуватися, відмітатися. Але ось так виходить в мене. Подивимось, як воно програється. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Смерть ворогам. До побачення.